Роздали.
От тобі маєш, блядь, бардак. От тобі маєш бардак.
Територія сільської ради. Сільська рада теж за що. Я вже кажу, голові не їдете, не забирайте на сільську раду.
Як сільської ради?
Сільська рада он за нами, є відбита, де гора. А теж міряли якось.
Що? А як то мав сінокос у корчах бути? Хлопці, який ти сінокос?
Ну він ніби такий каже, знаєш, животом. Ну я собі.
Блядь, сука, видиш? От тобі маєш. Я кажу то того, я говорю то того, блядь, вам. Я кажу, ото того, я кажу Юркові, ото того забирайте, і нахуй мені це забирайте. Люди не забирають, ви взяли трактором. Одну.
Ні, не. Це капець, тут цілий день нам піде. Слухай, ну майстер що, п'яний, я ж не можу вірити. Він п'яний, так? Майстер цей, чи хто це, що зелені
Та він лісник, та п'яний, та від нього так горівками смердить.
Ні, він якось странно говорить.
Де ти був? На роботі чи де був?
Ну де той колега, що показав?
Та ви більше переживай, ніж як
Олег, блядь, ну знаю фамілію, блядь.
Який Олег? Ну то що за Олег? Та Олег, Василь, Олег, Петро, нахуй, Ну де
Ну ти йди, я покажу, блядь. Так, от на вид я знаю.
На видно, то видно.
Покажи мені того Олега, щоб ти показав, куди йти, де потім.
Ну, нема. Я пішов, я показав і пішов.
Ага, показав тобі, де дуби, і ти пішов туди, так?
Які дуби, блядь, що ти гониш?
Розказуєш мені.
Звісно, він має кришу, понятно, що він без криші.
Ти гониш, блядь? Які дуби?
Олег тобі розказав. Ти знаєш, що ти з Олегом робиш на роботі, не знаєш, як пишешся, так? Кому ти то брешеш? Кому ти то брешеш, чоловік?
А ти собі робив, ти собі робив?
Робив.
І що?
І що?
Ти там кажу фамілію?
Кажу фамілію.
Кажу?
Кажу.
Ну теж кажу фамілію.
Я думаю, що ти не голова селищної ради, бо ти не культурно говориш.
Я не пам'ятаю. От я не пам'ятаю. От я не пам'ятаю.
Я не знаю, що ти не пам'ятаєш, кому ти то розказуєш. Ти приїхав сюди красти ліс, блядь, і ти спираєш на якогось Олега, на ще щось.
Ні, хлопці, давайте знімайте все.
Який ліс? От ти подивись, що ви там наробили.
Дивись, знімай все. Відкрили машину, припали з машини гроші, прибили колеса. Знімай все. Що, ми прийшли з лісу, принесли патики, йшли на раки? У нас є пила, у нас є трактор, у нас є щось. Ні, ну що ми крали, хлопці? Ні, ви нас зловили, що ми якісь ковбанки.
Найдем.
Ми пиляли, ми щось робили.
По слідах тебе
Добре, ми принесли тички. Давайте, оштрафуйте нас за тички.
Але перший тичок.
Добре, оштрафуйте нас за тички.
Ай, ти гнида.
Тепер питання, хто Войку, ще раз кажете, гнида.
А хто ти є? Ти чого приїхав на нашу землю сюди, блядь, а? Ти чого рожняти не ріжеш?
Немає землі вашої.
Якого хрена? То є наша земля тут.
Громадянин України, де хочу, де їду.
Але не ліс різати, ліс, але не ліс ріжеш.
Ну ви мене виділи мій
Видів, зафіксовано є, і будеш ти відповідати.
Добре.
Ніде ти не дінеш.
Оце вуйко, ви, блядь, перед Богом маєте гріх. Бо я, блядь, пилу, от я вам сказав, я в пилу, блядь, житті не тримав.
Не кивай мене.
Пилу житті не тримав в руках.
Ви лишили машину, все звідси повиносили.
В житті пилу не тримав. Бігми Божі, клянусь, пилу в житті не
Та що ви робите?
Я забираю коням собі за здоров'я. О, блядь,
Йобана, розумієш, блядь? Люди, блядь, стараються сухарин взяти, Ваня, розумієш, блядь? Бо я теж то лісником робив. Стараються сухарин десь взяти, стараються то. Та, і то він йде, блядь, вони йдуть людей, менти штрафують за автово, блядь.
Я пиздиш хуйню.
Ти пиздиш.
Ну що, нахуя ти на мене написав вільхи, що я й близько там не був?
Може хватить? Сусіди теж така вийдуть.
Поваги ноль до всіх.
А, тут я теж пішов.
Ні, я з'їхав. Трактор пропав, а я лишився чи як? Я це трактор.
Поїхали.
Сьогодні поступив дзвінок від мешканців села у другій половині дня, що на території села є незаконна вирубка дубів. Громадяни села виявили це місце, зійшлися всі на місце злочину. Я приїхав сюди, на місці була машина, легкова машина покинута. Як потім виявилось, власниками машини є люди з Рожнятівського району. Люди бачили, як ця машина супроводжувала трактор до лісу, до місця там, де крали ті дуби, де витягували їх з лісу. Ну, ці люди, звичайно, заперечують те, що вони причетні до цієї вирубки. На місці працює поліція і будемо співпрацювати і допомагати у виявленні злочинців.